Готуємо шоколадні яєчка для декору паски. Вони виходять дуже кльовими і дуже смачними. До шоколадного бисквіту в мене завжди є обрізки, додаю вершкове масло кімнатної температури, все гарно змішую, щоб, скажімо так, тісто ліпилося, і формую яєчка по 8-10 грам. Тут вже дивіться, якого розміру ви хочете. Сформовую всі яєчка і ставлю їх в холодильник хоча б на годину, щоб масло захололо. У мене вони стояли ніч. Зранку прокидаюся і роблю глазур білу чи глазур чи шоколад розтоплюю на водяній бані, додаю олію без запаху і перемішую до однорідності. Далі беру ємності, де буду вже вмокати наші яєчка, переливаю і фарбую в потрібні кольори. В мене гелевий фарбник. І далі охолоджені яєчка насаджую на шпажку, так вмокаю в глазур, трішки струшую, <laughs> і в мене тут не знайшлось в хаті пінопласту, використала бисквіт для підставки. Вони швидко застигає глазур на яєчках, так як вони з холодильника. Коли вони остигли, я беру кандурином їх ще мазюкаю, скажімо так, розвела його з олією. Можна це вже робити пізніше. Вони легенько дістаються зі шпажки, і вони справді дуже смачні. І Тереза, доня, була просто від них в захваті. Вони дуже класно виглядають і смачні справді.